Керівник поліклініки номер два першої міської лікарні Ігор Швирьов показує, як працює нова система онлайн-запису до вузькопрофільних лікарів.
Сайт управління охорони здоров'я Житомирської міської ради. Тут ми маємо чотири наших медичних заклади. Ми зайшли. Ну, давайте попробуємо записатися до окуліста. От висвічу новий візит. Луза Наталія Вікторівна, кабінет п'ятий. Пишемо ОК. І от оцю таку табличку треба заповнити так, як я розказав. Прізвище, ім'я по батькові, дату народження, стать, електронну почту потрібно ввести, ну, так робимо, свій телефон, місто і номер електронного направлення. Тому що другий рівень те саме зберегти, і зберігається ваш талон. Його можна як собі на телефон, ну, на, на, на телефоні залишити, або роздрукувати, в кого є можливість, і прийти на той час, який, який, який те саме ви обрали.
Лікарка Катерина Куделіна каже, що за новою системою вузькопрофільні спеціалісти ведуть прийом пацієнтів за електронним направленням.
Обов'язково введення є електронного направлення і, в принципі, це добре, тому що буде більш контрольоване відвідування вузьких спеціалістів.
Людина, яка хоче на консультацію до вузького спеціаліста друг, другого рівня, ми відносимося до поліклініки другого рівня, бо у нас лікарі-консультанти мають представити електронне направлення.
Окрім онлайн-запису до лікаря, як і раніше, можна записатися через реєстратуру поліклініки. Світлана Кравчук записалася до лікарки-невропатологині через реєстратуру.
Я записалася ще по старінки через реєстратуру і попала до лікаря. Бо як була поліклініка без черг, то теж записувалася через ну, поліклініка без черг. Зараз ну, нововведення ввели.
Раніше працювали за поліклінікою без черг, а зараз люди як і ходили, так і ходять, як телефонували, так і телефонують.
Реєстратори працюють, реєстратури працюють, телефони і стаціонарні, і мобільні, можливо записатися по будь-яким варіантам.
Марія Місюрова каже, що зараз через систему «Лікар зет ю ей» можна онлайн записатися до вузькопрофільних спеціалістів. Онлайн-запис до сімейних лікарів буде доступним з початку лютого. Ольга Степуренко, Ігор Грач. Новини на Суспільному.